Мир вам, брати і сестри. Відбувається трішки затримка з проповідями по вивченню Біблії, тому що продовжуються наші сільські справи. Був збір пізніх зернових, ще будемо сіяти. Ну і потім наступить дуже хороший період, період осені, довгих вечорів. І от чомусь люблю цей період, коли є багато вільного часу, можна почитати, пороздумувати, не треба спішити, бігти кудись щось сіяти, садити, переживати, як що відбудеться. То храм наших сусідів. І, ну, буквально кілька слів. Завжди, коли от на полі вам знімаю якесь відео, то говоримо про те, що світ духовний продубльований в земному. І от пори року вони теж собою символізують наше життя. Весна – це народження, молодість, ну, юність, молодість, такі яркі переживання, емоції, краса, сила, все буяє. Так само і людина теж в молодих літах переживає різні емоційні стани, вона радується життю, в неї багато надії, тому що все ще попереду. І в нас теж в духовному житті весна – це Пасха, це радість духовна. Але споглядаючись на е, природу, чомусь завжди е, думаєш, ну от завтра вже перецвіте вишня, е, перецвіте яблуня, перецвіте грушка, і цей цвіт, він скоро минучий. І е, розумієш, що так само і життя пройде дуже швиденько наше. І е, от коли приходить осінь, то чомусь здається, що осінь – це прообраз е, вже пізніх роки, років, сивих років людини, і вона тоді має можливість більше часу подумати, тому що припиняється всяка робота у старшої людини, вона менше турбується про повсякденне і більше може бути з Господом. Ну, зима – це вже символ смерті, і а після смерті все оживає, і ми теж віримо у Воскресіння Господнє, ми тільки тим і живемо, надією у Воскресіння Господнє. Ну, літо пропустили. Літо – це період розквіту, сили, кінець літа – це збирання врожаїв, і кожна людина теж збирає свій врожай наприкінці свого життя. Ну, для нас важливий духовний врожай – це наша родина, наша сім'я, як ми до них відносимося.
що ми могли зб- збудувати е, за своє життя. Це найголовніше. І от тому е, скоро ми продовжимо <laughs> вивчення е, нашої святої книги Біблії. Е, Скоро прийде той час, коли припиняться наші сільськогосподарські роботи, ну і будемо е, старатися здобувати найголовніше. От, тому що все пройде, пройде наше життя, так як і проходить весна, як проходить е, літо, і наблизиться наша осінь, і будемо збирати е, врожаї, духовні врожаї. І е, святе Слово Боже е, допоможе нам, е, щоб і не тільки в нас радість була, коли ми молоді, коли ми переживаємо весну свого життя, але щоб і так само радість, щоб була і восени, щоб ми бачили дох- до- добрі плоди е, духовної нашої праці. От, ну і Господь нам в цьому е, хай допоможе. Слава Господу Ісусу Христу!